Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенна п'ятниця, живемо, радіємо, витриваємо. Піст сьогодні маємо, тож радіємо від того, що піст маємо. Можемо боротися, можемо воювати, можемо змінюватись, навертатися, вдосконалюватися. Благословенний день, благословенний день. Маємо можливість прожити цей день не так, як звичайний день, не так, як понеділок або вівторок, або четверг. Маємо щось змінювати, можемо щось змінювати. Ну, і то є добрі плоди. Слухайте, може не всі розуміють, як журналісти працюють, і особливо професійні заслані журналісти. І якби той журналіст, який у папи брав інтерв'ю, і, до речі, ніхто ж не чув ще того інтерв'ю, і ще офіційно його ніде не публікували. Просто фразочку вирвали з контексту, яку навіть він не казав, папа, то журналіст так підвів красиво, він його розкатав. Але, ну, і так мінімум він тільки побачив, де зачепитися, і зачепився. І він знав, який сенс він хоче передати, але папа той сенс не хотів передавати, розумієте? Папа казав, що треба перемовини, треба закінчувати війну. А той так викрутив, щоб це було виглядало як капітуляція. Маємо зрозуміти, що таке професійний засланий журналіст. Якби він зустрівся з тобою або зі мною, він би нас розкатав. Ти би відрікся і Бога, і матері, і сам би не поняв, що ти зробив. Розумієте? Це не є так, що ти там з простою людиною зустрівся і ти там поговорив. Ні, він би так поговорив з тобою, що ти потім би в шоці був. Ти такий, а я того не казав. Але а там написано так, а там сказали так, що ти сказав. Ви не знаєте, як працює просто мас-медіа, то все брехня. Там все брехня. То ти, що дивишся новини, то 80% брехні. Тому і кажу, не варто дивитися. Не трать свій час на брехню. Не витрачай той час. Тобі там брехали, брешуть і будуть брехати. Хочеш слухати брехню кожен день? Ну, то дивись новини. Спокійно. Тобі будуть накидувати. Вони працюють на те, щоб негативну інформацію чіпляти. І виливати її, виливати. І на цьому заробляти гроші. Так працює журналістика, хто ще не знав. Тому легко сказати, що папі треба думати краще, там і то. А ти сьогодні думаєш краще? Щоб з тобою сьогодні було, якби такий журналіст на тебе налетів. А він на тебе не налетить, бо ти не папа. То, щоб стати папою, то треба вже було думати. Тому давайте не будемо засуджувати так легко папу, бо він там щось не так сказав. Його так підвели, йому так запропонував той журналіст, сказав взагалі ці слова. Тому Не лізьте в це. <laughs> Не лізьте в всю всяку єрунду політичну. Там, де хочуть, знаєте, якось спровокувати. Всі ходять як на іголках уже. Там в Польщі, ну, хто це все крутить? Ворог. Він потім спічку кидає, там сполох, там палах, там горить, там горить. І ворог працює над тим, щоб роз'єднати Україну, від'єднати від Європи, від Америки, роз'єднати, залишити, щоб вони самі залишились, щоб ми самі залишились і нас розірвати. Розумієте, як це працює? І ті брати, які нам допомагали, які прийняли багато, величезну кількість біженців, зараз Росія робить все, щоб сконфліктувати якось. З тим же самою Італією, з Папою Римським, який неустанно молиться, неустанно дає допомогу, неустанно працює над тим, щоб завершити цю війну якимось чином, привести якісь переговори, якісь, бо не хоче кровопролиття. А ми тут одного журналюгу почули, то все вже, Папа Римський такий собі. А більшості цих таких викидів інформаційних є брехнею. Брехнею. Але хто ж то перевірить? Ми настільки стали баранами, що ніхто нічого не перевіряє. Інформація повністю не перевірена. Нам що сказали в телефоні, то значить це правда. Ні, то значить, що там брехня. Бо правду треба іще знайти. Правда дорого коштує, бо її треба шукати, витрачати час. Ну, а хто це буде займатися? Та кому це треба? Та, як стадо побігли, сказали, що папа то сказав, стадо побігло. Сказали, рай то там побігли, але то там пекло. І так буде. За останніх часів так і буде. Що скажуть, о, дивіться, там Христос. І стадо побіжить туди, бо там спасіння на халяву. Халяви не буде, не буде халяви. Треба працювати, треба боротися і за своє життя, за свою сім'ю, і розуміти, що таке вирваний контекст. Якщо з моїх відео повиривати контексти, то, наприклад, візьмемо відео з середи. Можна вирвати, що я сказав, що геометрія і алгебра не потрібні, наприклад. Можна вирвати? Можна. Десь примінити, сказати, о, дивіться, він там проти навчання. Я не проти навчання, я просто наводив приклад, що деякі предмети, які ми не використовуємо в житті, нам їм набивають голову. А те, щоб нам потрібно було в житті і допомагало нам жити, будувати відносини, то у нас нема жодних предметів. Але це не означає, що алгебру взагалі не потрібно вчити. Потрібно вчити. Просто треба ще додати сімейні відносини, виховання дітей. Додати, не відняти. Розумієте? В тому контексті. Також само, якщо вирвати контекст, де я сказав, що жінки Заставляйте своїх чоловіків всіма способами змінюватись, їхати на реколекції, навіть погрозами, що ви підете жити окремо. Це не означає, що я сказав, жінки всі йдіть окремо жити. Я сказав, що якщо ви, жінки, сьогодні маєте які проблеми, у нас більше жінок має проблеми з ненавернутими чоловіками, якщо ви сьогодні це так пустите на тормозах, то воно само не зробиться. Треба входити в це. Треба, чоловік приходить, питає, що ти, кохана, хочеш, щоб я тобі подарував на 8 березня або на день народження. А ти кажеш, ну я хочу, щоб ми разом поїхали на ті реколекції. І все, і він попався. В плані того, що чоловік, коли почувається як сир в маслі, а я чоловік, я знаю, що це таке, то він, коли думає, що все добре, то він нічого не буде рухатися. Він не поворухне і пальцем. Якщо ви не будете йому казати, що щось не так, що хочете і пропонувати план змін, то ви можете ходити пиляти. То не так, то мені не подобається, то мені не подобається, то мені не подобається. То нікому не потрібно ваше не подобається. Просто приходиш і кажеш, є така можливість поїхати на реколекції, і я би хотіла, щоб це нас якось відродило наше кохання, нашу сім'ю. І красиво це підносити, красиво підносити. І в плані того я казав, що не жити в страху, не залежати від чоловіка в тому плані, що не боятися, що він піде або я піду. Бо боїмося, як то чоловік то не є Бог, розумієте? В тому плані казав, щоб ми не жили в страху. А зараз в Україні війна, чоловіків вбивають, чоловіків забирають на війну. Жінки залишаються самі з дітьми. Живі виживають. Жінки підтвердять, що ті, хто навіть вже втратили чоловіка за якихось обставин і виховали трьох дітей, двох дітей, і з малими дітьми залишились, всі виховались, всі вижили, бо Бог дбав про це. Тому давайте не будемо боятися, щоб страх, бо чоловік, коли буде відчувати страх, що дружина його боїться, що він такий, знаєте, що він купляє її, то це вже не відносини будуть, це вже буде маячня. Тому треба, щоб у ці відносини, щоб чоловік також прагнув триматися за жінку, а не так, що йди куди хочеш, і то, і сьо. Якщо вже він хоче, йди куди хочеш, то означає, ну, що треба щось вирішувати. Це вже крах. Не треба допускати до цього краху. Тому, якщо вам щось не подобається, жінки дорогі, в ваших подружніх парах, то це приходите, говорите чоловіку і пропонуєте план виходу. Або питаєте, щоб він придумав, який план виходу він має. І про це розмовляти. Бо без плану виходу і без дії, не входження в цей план виходу, сім'я просто потихеньку-потихеньку здується. Ну, бо на краще не піде. Якщо не взяти боротися, не цікавитися, то краще не буде. З кожним днем буде гірше, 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 гірше і гірше.
Само воно не наладиться. Ось за це я говорю. Але всьому-всьому не боятися, не боятися. Бо чоловіки зараз помирають. А якщо чоловік завтра помре, то будеш жити далі, будеш жити. Розумієте, в чому суть? Не треба залежати від того такого страху, бо це страх, що я без чоловіка не виживу. Хто мені буде гроші приносити в хату? Ось за що я казав, що не треба боятися. А можна вирвати так, перекрутити, що я сказав, що жінки, кидайте своїх чоловіків, ідіть собі в освоясі, гуляйте там, шукайте інших. Ні, я такого не казав. Але журналіст би міг вирвати з контексту і красиво це преподнести, розумієте? Тому журналюга, який папу звів там, закрутив, розкрутив, і що він там тільки зробив, хоча, ну, нічого так по факту папа там і не сказав, то тільки вже переподала мас-медіа так все красиво. За білий прапор уже зачепилися, ну то їхня робота, як ви не розумієте, їхня робота негативну інформацію розповсюджувати, розкручувати, щоб люди заводилися, щоб аж на того папу кипіли. Хто тріумфує, коли на папу кипиш ти сьогодні? Хто пишеш коментарі ці про папу? Що йому треба думати? Хто тріумфує, коли ти кипиш? Сатана. Сатана тріумфує. Сатана радіє, коли ти в гніві на папу римського. Коли ти в гніві на церкву, на Бога, сатана тріумфує. Тому давайте сьогодні візьмемо піст і молитву, щоб сатана плакав, а Бог тріумфував. Ось де наша боротьба, ось де наша перемога. Хочеш задовільняти сатану? Сиди в тих новинах, гнівайся, пліткуй, обмовляй. Сиди, це його біси сміються рядом з тобою, лежать, ага, наш клієнт, уже в нашій темі. А я хочу, щоб ангели радувались за наше життя, щоб ангели тріумфували, щоб ангели раділи, а біси плакали. А для цього що треба робити? Не робити так, як вчить цей світ. Робити інакше. Не дивитися новин, постити на хлібі і води в п'ятницю, а не йти бухати, бо день водія. І тоді парадокс, ангели радіють. Тож хочеш, щоб ангели раділи, щоб твій ангел-охоронець радів, то живи за посланнями Богородиці. До речі, за посилання, бо ще забуду посилання зачитати. Бачите, я можу про політику багато розповідати, про журналістику, про когнітивні викривлення, якими ця журналістика напічкана. Всі штори, всі програми штори – це є телевізія, це є телевізор, це є журналістика. Всі когнітивні викривлення, системні ошибки нашого мозку всі використовують на телебаченні, на мас-медіа. І, на жаль, вже на деяких християнських каналах.
Але я, оскільки це все знаю, тому не використовую. І за це не маю я суперпубліки, не маю <clears throat> ажіотажу, але міг би також срачі робити, розкручуватися, але я не хочу. Я не хочу. Я не рахую, що християнський контент маємо приміняти ці такі когнитивні журналістські штучки. Придержуємось тематики марійних послань, бо це є життя, це істина, а ті всі новини, то все розкручене і більше штучно, штучно розкручено. 15 березня 1984 рік. І сьогодні ввечері я вам, дорогі діти, в особливий спосіб вдячна, що ви є тут. Неустанно поклоняйтесь пресвятим дарам. Я завжди присутня, коли вірні поклоняються, тоді отримують особливі благодаті. Сьогодні Марія нас закликає до адорації. Адорація – це поклоніння пресвятим дарам. Ну, в греко-католицькій церкві деякі кажуть є, деяких нема, але завжди є Римо-католицька церква, де можна піти на адорацію і побути в тиші, в молитві, пресвятим дар, там, де є пресвяті дари. Адорація – це якраз наші новини, це якраз наш відпочинок, наша інформація, там, де ти можеш отримувати інформацію прямо від Бога. І ось ту інформацію треба брати і нею живитися. Бо Господь хоче давати тобі новини, хоче давати тобі інформацію, ну, тільки через серце твоє. А для того, щоб почати слухати через серце своє Бога, то треба почати час приділяти тому серцю, тим роздумам, не за глобальні якісь там журналістські теми, а в своє життя, дивитися, що в моєму житті сьогодні не так, де би я хотів покращитись, де би я хотів щось змінити, і входити в це, і запрошувати туди Духа Святого, і починати змінюватись. Ось що адорація. Адорація – це є наш цей такий відпочинок. Це має бути наш вечірній наркотик, замість серіалів, замість новин, замість всього, що ми робимо ввечері. Ввечері, коли у нас майже, ну, типу вільний час. То сьогодні, по можливості, вийдіть на адорацію. Нема можливості на адорацію, то на пустиню. Пустиня – це те ж саме, де тільки нема пресвятих дарів, але виходиш в тиші, не береш з собою нічого. І просто будеш з Богом. Годину мінімум. Годину. Ну, хто не може годину, півгодини. Але побути в цій тиші, заспокоїтись, згамувати думки, проаналізувати свої думки, в що вони крутяться, хто радіє з твоїх думок, сатана чи ангели. Ось що важливо. Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па!